Росіяни перемагають в Україні руками самих українців. Ми тепер з вами є свідками того, як в соціальних мережах бачимо безліч дописів і відео, на яких людина у формі Збройних сил України зображається як негідник, покидьок, злочинець. На жаль, більше тої інформації поширюють нормальні люди, патріоти, які мають загострене почуття справедливості, але, але низьке критичне мислення. І тому вони стають корисними ідіотами. Вони е, бачать у те допис чи відео, на якому діється несправедливість, злочинність, яка діється, і одразу хочуть поділитися з усіма таким чином, е, працюючи на Російську Федерацію. Вони ж то не допетрують, що цю всю інформацію вкидує е, агентура Ф С Б. Ф С Б працює, де є інформацію, щоб дискредитувати Збройні Сили України. На жаль, у нас немає закону про дискредитацію Збройних сил України, тому такі от дописи поки що ще е, слабо караються. Хотілося б, щоб Служба безпеки України звернула увагу все ж таки на, на інформаційну нашу безпеку, щоб у таких корисних ідіотів, більшість з яких є дуже порядними людьми, щоб тих корисних ідіотів все ж таки вчило, вчило розуму. Ми з вами маємо чітко ідентифікувати, яка інформація є корисна, яка є шкідлива. Шкідлива інформація є та, згідно якої ми маємо розуміння, що мобілізацію треба зупинити. Має бути мир на будь-яких умовах. Ми маємо покоритися Російській Федерації, чи, чи не тільки Російській Федерації, вороги є скрізь. Що Україна має капітулювати тощо. Ця вся інформація є ворожою. За визначенням треба легонько собі це розуміти і відкидати ту інформацію, намагатися якось заблокувати або хоча б просто ігнорувати. Друга інформація, яка веде для, для покращення морально-психологічних психологічного стану як людей на фронті, так і людей в тилу, яка сприяє гуртуванню українців, історичні різні дописи, відео тощо. Звичайно, що, що у нас є безліч проблем, Україна ж не є ідеальною державою, тим паче, що в Україні керують поки що ще не українці. Звичайно, що у нас є багато проблем, їх теж треба озвучувати, але якось намагатися робити це конструктивно, не, не допомагаючи Російській Федерації перемагати Україну. Конструктивно. Я теж, у мене дуже багато відео, більшість відео у мене є з критикою проти цієї системи влади, але не проти України. Пам'ятаємо, Україна понад усе. Вище за Україну цінності лише українці. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Пам'ятаємо, що в єдності наша сила, і українець українця має завжди і всьому підтримувати. І жодним чином не, не ставати корисними ідіотами, жодним чином не ставати московським шоблом.